Селфіманія в минулому. Копи на вулицях Рівного вже звичне явище. І найчастіше містяни запам'ятовують, як поліцейські тварин рятують чи стареньких через дорогу переводять. Втім, насправді їх робота складна. Чи не щодня фіксація Д Т П, боротьба з порушенням громадського порядку, накладення штрафів, розкриття кримінальних порушень. І всюди людський фактор. Втім, найстрашніше не це, говорять рівненські копи.
Нема дороги назад, людина, яка залишилась в автомобілі, вже не дихає. Це було найважче для них. Вони приїжджали на емоціях, приїжджали і казали, що нам зробити для того, щоб цього Д Т П не було, що ми можемо зробити. Чого ми не можемо швидкість перевіряти, чого ми не можемо е- зупиняти за агресивну їзду. Ну, тобто купа питань була, чому, чому ми не можемо, і що ми можемо зробити для того, щоб цього не було.
Тобто
Найважче це для сто днів було для них.
Нині в патрульній поліції чимало ідейників, які, окрім обіцяної державою заробітної плати, отримують задоволення від своєї роботи, від допомоги громадянам.
ну, на це да, вісімдесят кілометрів
Люблять свою роботу, незважаючи на неприємні, а подекуди й страшні ситуації.
на це, да, на це наголошує дуже досить ефективна робота
І вже штрафують за завідомо неправдивий виклик поліції.
дай Боже його. Викликають мене, вбиває чоловік. Ти приїжджаєш, вона просто поговорить зі мною. Ну це, ну якось ми можемо, поговоримо, да, після протоколу.
Поговоримо після протоколу.
Патрульні чергують по дванадцять годин, а потім мають два дні відпочинку. У місті їх зазвичай десять-тринадцять екіпажів. Чотири працюють на трасі Київ-Чоп та чотири у поліських районах. За сто днів роботи з лав патрульної поліції лише один коп звільнився, і то за власним бажанням. Натомість вже наступного року планують новий набір поліціянтів.
Це належним чином і вже було винесено оголошення, що наші екіпажі рухаються з інформацією Це будуть кошти на е, техоснащення, тобто це шолом, е, сумку, рацію і ліхтарі для цих е, велопатрулів.
Вони осідлають двоколісні, чекають фінансування від міської влади.
Це буде досить ефективно, тому що в місті є дуже, дуже багато парків. Так само ми в Київ подали заявку на вісім велопатрулів.
Хочемо попробувати мотопатрулі. У нас в спадок залишились мотоцикли, які були на балансі Державтоінспекції.
Да.
І ми проекспериментуємо з дня на день як наряди Д С О, так і наряди патрульної поліції спробують працювати в місті на мотоциклі.
А ще патрульні не втомлюються навчатись, незабаром проходитимуть медичні курси та освоюватимуть мову жестів. Рівняни хоч і не знають про стоднівку роботи патрульних, втім мають свою оцінку праці копів.
Трошки змінилося, більше місця стало, е, забирають, що неправильно припаркувалися. Трошки видно, що щось роблять.
На базарі особливо. Завжди йшли, хто як хотів, а тепер тільки передовж. Відчула і гарно, досить добре, гарно відчула.
Стоянка, зупинка трохи, ну, як сказати. Ну, вже вони собі такого не дозволяють. Вже трохи ці нововведення, штрафи ввели, Тобто їздить стало більш безпечніше.
Я нічого не відчула, ну просто, може, в мене не було таких ситуацій, я не стикалася з якоюсь проблемою чи з бідою. Ну, по відгуках моїх там друзів, знайомих, в принципі, ну, майже що нічого не змінилося. Хіба що трошечки там поворушили на центральній вулиці, от з цими машинами трошечки розібралися.
На мою думку, хлопці-дівчата справляються зі своєю роллю. Молодці. Стало чистіше в районі ринку нашого. Мені здається, навіть наші водії стали більш взаємовічливі на дорозі.
Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.